Зустрічайте розкішну наречену Олесю та мужнього воїна, щасливого нареченого Віталія. Давайте зустрінемо їх оплесками.
У Дубенському замку минулого тижня народилася нова сім'я. Середньовічні стіни стали свідками унікального весілля, де Віталій, нині військовослужбовець, а у минулому працівник заповідника міста Дубно, та його чарівна наречена Олеся обмінялися обітницями вірності.
Я прошу вас обмінятися весільними обручками як древнім символом сімейної вірності та єдності. Прошу. Я підтверджую ваш взаємний вияв волі у спільне сімейне життя та оголошую вас чоловіком та дружиною.
Молодята знайомі уже не один рік, однак ідея поєднати долі виникла уже під час війни.
Я проводив е, такі виїзні типу екскурсії в заклади навчання. Олеся на той час і зараз працює в Премудрості, в гімназії Премудрість. Ось, і там ми вже ближче почали спілкуватися, а після того вже почали і зустрічатися. Звичайно, що е, в наші плани внесла корективи війна, на жаль, і е, я мусив е, захищати нашу батьківщину. Але Олеся чекала, чекала, і вже я також її пожалів, вирішив більше її не е,
Зменшити час очікування.
так, зменшувати час очікування, і ось настав цей час, і ми ось тут. За сімейними обставинами, тобто одруження це будемо навчати дітей, виховувати молоде покоління, дружнім життям разом, а далі знову ми.
Пропозицію Віталій, зважаючи, що перебував на службі, зробив по-сучасному за допомогою цифрових технологій. А ця пара, чия історія кохання витримала випробування часом та обставинами, вирішила розпочати свій спільний шлях у Дубенському замку, місті, яке символізує силу та незламність.
Це, це, це.
Пропозиція була в Дії. Це було дуже неочікувано. Я проводжу уроки, мені приходить сповіщення, чи готова я стати дружиною. Це було неочікувано, але це вже наша історія.
Хотів для неї зробити казку, тому що в тронній залі і взагалі розпис Дубенського замку – це свого, це казка, це справді дуже красиво.
Для мене це важливо як для військового, тому що це замок князя Острозького, це наші традиції, ми воюємо і ми зберігаємо наші традиції, захищаємо наших людей, і тому дуже важливо, щоб саме в тронній залі князя Острозького провести цей, так би мовити, обряд.
Церемонію у середньовічній атмосфері вдалося створити у тронній залі. Наречені обрали саме театралізований шлюб, тож на дійстві були присутні князь та княгиня Острозькі. На згадку молодятам вручили шлюбний лист, скріплений печаткою. Їх вітали рідні, друзі та колеги.
Божого благословіння вам, здоров'я вам, перемоги в кожній секунді життя. І пам'ятайте, де б ви не були, ким ви не були, ви завжди маєте залишатися людьми з серцем, з душою і з Богом. Але ви повинні знати, шановна родина і друзі, одним із пунктів цієї угоди, яку сьогодні підписали, є такий пункт. В разі розлучення все рухоме, нерухоме майно переходить у власність Дубенського замку. Думайте.
Церемонія була пронизана атмосферою романтики та величі, а гості стали свідками зворушливих моментів. Сльози радості, щирі посмішки та гучні оплески наповнили старовинну залу замку.
Емоції нас переповнюють найкраще. По-перше, церемонія. Дуже гарна церемонія, дякуючи Дубенському замку і їхнім працівникам. Церемонія дуже незвична. І нарешті ми дуже раді, що діждали другого зятя.
Історія Віталія та Олесі нагадує нам, що справжні почуття не знають кордонів і здатні подолати будь-які перешкоди. І навіть у найтемніші часи кохання здатне творити дива та об'єднувати серця.
Тільки земля, обережно підіймаючись, не забудь, де основа твоя.